По-перше, це набагато скоротить вам час.
Займайтеся тільки цими задачками.
Можете домовлятися зі своїми друзями. Усім привіт! Я рада вітати вас на своєму каналі. Нещодавно згадувала свій перший семестр, свій перший курс і зрозуміла, що майже рівно рік тому я розпочинала свою підготовку до першої своєї сесії ever. Хоча вона проходила онлайн, почуття тривожності не покидало мене ані на секунду. Тож у сьогоднішньому відео я би хотіла поділитися з вами порадами, як не боятися цього страшного слова і продовжувати життя наповну. Тож скоріше підписуйтеся, якщо ви цього раптом чогось не зробили. Також не забувайте свої вподобайки і давайте вже скоріше розпочнемо.
Об'єднуйте задачі. Насправді звучить набагато складніше, ніж є насправді. Суть полягає в тому, аби схожі, при цьому маленькі завдання об'єднувати у щось більш велике. Іншими словами, do a bulk work. Такий принцип підійде тим, хто зараз об'єднує між собою університет, роботу, якісь ще додаткові курси і так далі. Наприклад, вам потрібно відповісти викладачу, запитати щось у викладача, відповісти щось у групу. Ви виділяєте собі годину, умовно кажучи, і суто годину займайтеся тільки цими задачками. Такий принцип зробить вашу підготовку ще більш ефективною, і ви не будете розпилятися на дуже багато чинників.
Наступна моя порада: при підготовці до іспитів обов'язково звертатися до ваших нотаток з лекцій, або, можливо, викладачі вам робили цілі лекції, кудись завантажували. Обов'язково звертайте на них увагу. Викладачі дуже полюбляють чути інформацію, якою вони з вами ділилися. Тому якщо ви будете робити квитки на основі лекцій, які у вас вже є, по-перше, це набагато скоротить вам час, вам не треба буде щось шукати в інтернеті або в інших посібниках. І, по-друге, зробить приємно вашому перевіряючому.
Виконати найважчі завдання першим. Ви можете починати підготовку з того предмету, який містить найбільше питань. І таким чином все найважче, найтяжче ви виконаєте першим. І тоді предмети, які містять менше квитків, не будуть здаватися вам чимось нереальним, і ви не будете відкладати підготовку до них.
Давайте переходити до наступної поради.
Якщо іспит планується усним, не намагайтеся зазубрити все слово в слово.
Я так робила у першому семестрі першого курсу, і окрім втрачених нервових клітин, це мені не дало більше абсолютно нічого. Більш дієво спрацює не зубріння, а розуміння. Коли ви декілька разів прочитаєте відповідь на якесь питання, подивитесь, вникнете прям дуже сильно і будете пробувати пояснювати своїми словами, вірте мені, це оцінять набагато краще і набагато вищими балами. А також по тому, як ви читаєте і знайомитеся з інформацією, запитуйте себе, а чому тут так, а не інакше? Не намагайтеся оперувати якимись надскладними термінами, тому що викладачі більш ймовірно все ж таки запитають вас значення цього терміну. І якщо ви не зможете нічого їм пояснити, як це ви розумієте, це, звісно, дуже негативно вплине на вашу оцінку. Тепер давайте перейдемо до лайфхаків, які допоможуть вам залишатися більш вмотивованими.
Перше – це нагороджуйте себе. Це може бути будь-що. Наприклад, снек, фруктики, заняття спортом, якась перерва, двадцятихвилинна прогулянка і тощо. Але найголовніше – це не нагороджувати себе перед тим, як ви виконали задачу. Ні. Спочатку ми виконуємо, як би важко не було, як би важко не давалося. Коли ви виконали якусь задачу, обов'язково віддячте собі.
Змінюйте місце навчання. Якщо у вас є така можливість, пробуйте навчатися у різних місцях. Адже підготовка до сесії – це надзвичайно монотонна робота, яка дуже сильно втомлює скоріше психологічно, ніж фізично. Тому час від часу пробуйте вносити в свою рутину щось нове. Місцем для навчання може стати затишна кав'ярня або навіть бібліотека. Ще ви можете домовлятися зі своїми друзями, зустрічатися в когось і навчатись усі разом. Тільки дійсно навчатися, а не обговорювати останні новини. Таким чином ви знайдете підтримку в інших, тому що ви будете бачити, що не одні ви страждаєте, а також вони допоможуть вам у разі, якщо будуть якісь виникати проблеми, питання, так само, як і ви допоможете їм. Або для більш ефективного навчання просто змініть робоче місце у себе вдома. Наприклад, можете позайматися в іншій кімнаті або навіть просто з іншої сторони вашого робочого стола. На новому місці ви помітите, як ваше навчання протікає легше, а ще й більш ефективно.
Головне пам'ятайте, що сесія – це не той період, коли ви повністю випадаєте із життя. Ні, так робити точно не варто.
Продовжуйте радувати себе якимись дрібничками, бо саме вони, здавалось би, речі, на які ми не звертаємо увагу, і формують нас. Необхідно розслаблятися та приділяти час собі. Це може бути проведення часу разом з родиною, приготування чогось смачненького або просто прогулянки. Тим паче, що за вікном зараз така чарівна осінь. Не намагайтеся увесь час вчитися, бо такими темпами Новий рік ви будете зустрічати не з друзями або з родиною, а з вигоранням і просто нульовим бажанням вчитись. І ніколи, ніколи не картайте себе за відпочинок. Відпочивати необхідно, це є невід'ємною складовою життя, і просто навіть в період сесії не думайте, що от я два тижні попрацюю, потім буду відпочивати. Ні, потім буде ще і ще набагато важче. Тому поєднуйте навчання та відпочинок. У вашому житті їх буде ще дуже-дуже багато, і розпилятися, і витрачати свої нерви на кожну з них. Я боюсь подумати, як ви будете закінчувати університет. Тому ставтеся до всього набагато простіше. Це все реально, це все можливо зробити. Я в вас вірю. Дякую за перегляд цього відео. Дуже сподіваюся, що ви підпишетеся на канал, якщо раптом ви цього ще не зробили. Обов'язково залиште свої вподобайки, а в коментарях пишіть, коли взагалі у вас сесія, тому що знаю, що цього року у всіх якось в різний час. Бажаю всім гарних оцінок і побачимось з вами вже в наступному відео. Па-па!